Доброго дня! Діти, сьогодні ми з вами подорожуємо в гості до чарівного лісу. А знаєте, хто нас запросив? А ви дізнаєтеся тільки, коли відгадаєте загадку. Що за дивна непосида, на стежину горішки кида, з гілки скік та скік на гілку. Ви впізнали? Та це ж білка. Правильно, підемо ми сьогодні в гості до білочки. Погляньте навколо, скільки горішок нам накидала білочка, але порахувати вона їх не може. Допоможемо їй. Добре, молодці. Тож скільки горішків нам накидала білочка? Так, 8. А давайте і ми пригостимо нашу білочку ще одним горішком. І скільки тепер в нас стало разом горішок у білочки? Білочка, мілочка, добра господиня, усміхнулась білочка, заховалась в скрині. Що вона готує нам усім гостинці? Білочка хоче нас пригостити горішками, але горішки незвичайні, вони в нас із завданням. І ось в нас вже перший горішок. Наше завдання з вами треба знайти та записати сусідів чисел. В нас є числа 1 та 3. Яке число ми можемо поставити їхнім сусідам замість знака питання? Так, молодці, це цифра 2. Дивимось на наступних сусідів. Нас треба знайти сусідів числа 4. І це в нас числа 3 та 5. Молодці! Йдемо далі. Так, який в нас сусід числа 8 та 7? 9. Все вірно, молодці. А зараз ми вже перейшли до інших горішків. Так, цього разу нам треба з вами порівняти числа в межах 9. У нас є з вами два числа 3 та 5. Яке число буде більше? Так, дзьобика ми відкриваємо на число 5. Наступна пара наших цифр – це 8 і 9. Тож яка цифра буде більше?
Найбільше буде 9. Добре, молодці. І остання наша пара цифр – це 6 та 7. Скажіть мені, будь ласка, яке число більше? Чудово! Ви впоралися із другим завданням. Найбільше число буде 7. А ось наша білочка вже 3 горішка дістала для нас. І в наступному завданні нам треба покласти горішок в свою корзинку. Але не просто так, нам потрібно вирішити приклади і відповідь віднести до нашого кошика. Розпочинаємо рахувати. Перший приклад у нас 7 плюс 2. Так, молодці, буде 9. Рахуємо далі. 1 плюс 7 буде 8. Добре. І останній наш горішок 4 плюс 2. Буде 6. Молодці, дітки! Ми з вами виконали всі завдання від білочки з горішками. А зараз давайте подякуємо нашій білочці за такі чудові та цікаві завдання.
Дякую вам, малята, за те, що завітали до мене в гості до чарівного лісу. Ми з вами весело та цікаво провели наш час. А зараз я маю бігти. До побачення, до нових зустрічей!